Доброго дня, малята! Зараз триває другий місяць весни. І сьогодні на занятті ми знову продовжимо розмову саме про весну. Давайте разом пригадаємо, що буває навесні. Навесні розтає сніг, сонечко пригріває тепліше, і день стає довшим, а ніч коротшою, ніж взимку. З теплих країв додому повертаються птахи та починають вити гнізда. Від зимового сну прокидається ведмідь, а люди починають висаджувати городи та поратися у садах, щоб потім було цілий рік що їсти. А з-під снігу з'являються перші весняні квіти. На початку я не дарма згадала, що почався другий місяць весни. Він називається квітень. Про квітень кажуть, що він всю землю в квіти одягає і всіх людей до радості закликає. Давайте разом з вами відгадаємо загадки про перші весняні квіти. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла, дмухнув вітерець тепленький і з'явився цвіт біленький. Звісно, це підсніжник. Наступна загадка. Я найперша зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка? Бо мене не стане влітку. Правильно, це пролісок. Наступна. Я на інших геть не схожий, кучерявий та пригожий. Постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Що це? Звісно, це ряст. А ми продовжуємо. Навесні вони зростають, жовті сукні одягають. Якщо горло заболить, допоможуть тобі вмить. Ця квітка називається мати й мачуха. Вже тепліє, сонце сяє, а з-під снігу виглядає фіолетова голівка і жовтенька серединка. Квіточка оця гарненька, невеличка, коротенька. Молодці, це крокус. І давайте ще одну загадку відгадаємо. Має гарні жовті вічка і фіолетову спідничку, запах ніжний і духмяний, наповнює ліс весняний. Це, діти, правильно, фіалка. І сьогодні, діти, саме про цю квітку я вам розкажу казочку. Послухайте, будь ласка. Василь Сухомлинський. Фіалка і бджілка.
Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилась на світ своїми радісними фіолетовими очима, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Та ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливу голівку. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Ось така казочка про фіалку та її подружку бджілку. Діти, після нашого заняття спробуйте пригадати це оповідання і намалювати малюнок до нього. А нам вже пора прощатися. До нових зустрічей!